Вітаємо сьогодні Армія TV в гостях у Defense Tech Valley 2025 від Brave1, де представлені, здається, всі види безпілотників. Від крил розвідників, ударних дронів, ударних дронів тактичного рівня, мідлстрайки, навіть стратегічної глибини. Є дрони-перехоплювачі, купа всього далі, розкажемо детальніше.
Ми працюємо з різними засобами, і в нас найбільший досвід по перехопленню в Україні і в світі загалом. Я не думаю, що в світі є якийсь підрозділ чи сили, які працюють краще зараз за нас. Тому наша команда R&D розробила власний виріб на основі нашого досвіду, на основі всіх бойових виїздів. І ми зараз хочемо створити свій власний виріб, щоб він був максимально ефективним і за досить хороші доступні кошти. Хлопці красавчики, бо щоночі виїжджають, працюють і роблять все для того, щоб шахеди не долітали.
Це Зозуля, це Deep Strike, це платформа, яка може бути по-різному використана. Вона може бути як Deep Strike, і в різних комбінаціях вона може літати 1100 або 2000 плюс кілометрів. Співвідношення ваги, БЧ, баків топливних і так далі.
Навантаження, так?
Також ми на минулому тижні потестували це як Middle Strike рішення успішно на запорізькому напрямку.
Вже є бойове застосування.
Так, звичайно, і діпстрайків, і мідлстрайків, так, звичайно. От, і на сьогоднішній день там ми багато чого з цим вже зробили і плануємо робити. Тобто в нас в подальшому є, ну, ми будемо зараз це як middle strike використовувати ще.
Скільки БЧ, наприклад, там.
В залежності від, якщо middle strike до 50 кг без проблем вміщається, можемо з цим працювати.
От якщо middle strike, якщо ми говоримо про middle strike,
Можемо в залежності від відстані ще скорочувати відстань, наприклад, літати не 1000, а, наприклад, літати 500 кілометрів і поставити туди вагу 60-70 кілограм.
20-25 км.
Пуск може запускатися з колес або з катапульти. Ну, з колес ми просто привезли, бо це зручно виставляти, але зараз всі експлуатанти запускають з катапульти, бо це набагато зручніше, швидше. Ну, а швидкість це визначальна, бо хочеться запустити і зразу поїхати з цієї локації.
Вітаю, мене звати Ліза, я представник компанії «Вирій». І нещодавно до нас доєдналася компанія розробників саме блискавки. Прямо така 100% історія, це він літає на 40 кілометрів з БЧ 8 кілограм. Повністю адаптована молнія, але вона вдосконалена нашими інженерами, проведено там дуже багато досліджень і зроблено максимально для того, щоб ефективно працювати для наших військових. Основна перевага цього БПЛА – це, звичайно, його ціна. Щоб розуміли, з батареєю 6S6P він вартує 35 тисяч. Тобто це набагато менше, так, ніж, скажімо так, БПЛА різного сегменту. Тобто це, по суті, ціна двох FPV-дронів. Але при цьому ударна і дальність, і сила набагато більше.
Кінетична універсальна система, яка підвішується до любих виробників дронів. Зараз у нас більше 15 інтеграцій вже є з топовими виробниками кодифікованих самих FPV-дронів. Наша система дешева, вона коштує в районі комплект 300 євро. Вартість постріла до 6 євро – це збиття. І працюємо ми по малих цілях малого неба, так називаємо, це мавіки, розвідники, але в нас є нетипове застосування наших хлопців на двох напрямках, це молнії вони б'ють. Зараз ми для них покращуємо і робимо, модернізуємо окрему версію, яка і самого нашого набою, і самого пристрою для відстрілу ми робимо покращену для того, щоб працювати по близьким цілям, ті, яку вони роблять. В одній системі, якщо мала система для 10-дюймового дрона, це два постріла, ми бережемо вагу для того, щоб польотна місія була, ну, забезпечена тим ТТХ, яке є.
А я бачу, що є більша система.
Да, для 15 дронів і для 15 або більше є чотирьохствольна версія, більш велика, більш потужна, яка дає можливість в два рази більше, швидше збільшити коефіцієнт враження.
Там теж два постріли.
4.
Чотири постріли.
Всі постріли працюють окремо, не разом, тому що у вас є можливість вийти на бойове чергування, одну ціль збити, піти і ще збити.
Валькірію стару, по суті, зараз еволюційно замінив борт Сойка. Це маленький літак-фоторозвідник, на ньому покращена вже стоїть оптика, на ньому стоїть візуальна навігація або навігація по маяках, який в режимі радіотиші літає і робить фотозйомку.
Яка максимальна дальність?
Максимальна дальність 45 кілометрів. І зараз ми плануємо змінити Батареї АКБ, і це дасть ще приріст нам, ми зможемо ще далі літати. Вони вже більше, це кодифікований виріб, більше ніж рок ми використовуємо їх вже в бойових, і вони мають супергарну статистику, бо зараз є велика проблема з тим, що FPV-шки збивають наші розвідкрила. Цей літак за рахунок того, що він маленького розміру та літає в режимі радіотиші, живе статистично в 6-7 разів більше, ніж будь-який інший класичний літак-розвідник.
Це FPV-дрон квадрокоптерного типу, який розроблений нами та виробляється для перехоплення повітряних цілей ворога. Це ударні дрони, які ворог використовує, такі як молнії, ланцети. Це розвідувальні дрони, які ворог використовує, такі як орлани, зали, суперками. Та зараз вже почали деякі підрозділи, які працюють нашими дронами, збирати вже шахедного типу дрони, це гербери. Це десь 160 км на годину, і цього достатньо зараз, щоб знищувати повітряні цілі, як розвідувальні дрони, так ударні дрони нешвидкі, які використовує ворог, та наздоганяти гербери. От для перехоплення антишахедів цієї швидкості не вистачає, тому ми зараз вже почали розробку, та, ну, поки що розробку, да, яку ми тестуємо по нашого антишахеду, це буде десь через місяці півтора.
Перейдемо до Пугачі. Пугачі, в них один той ж самий фактор крила з Валькірією. Зараз є три основні модифікації. Це Пугач нічний бомбер, це Пугач Камікадзе і Пугач носій ретранслятор. Пугач Камікадзе, це борт, може літати без ретрансляції на відстань до 60 кілометрів, нести 3,5 кілограма вибухівки БЧ і має власний модуль до наведення. До наведення, тобто тут, окрім захоплення пікселя, ми тренуємо нейромережу саме на захоплення техніки. Тобто, якщо оператор промазав, то він донаведе його на техніку, яка поруч знаходиться. Цей модуль дозволяє захоплювати ціль з відстані 3 км на висоті 800 метрів. Таким чином ми прибираємо проблему радіогоризонта, радіовидимості, і відповідно нам не треба ще додатковий ретранслятор для того, щоб поразити ціль там на 40-60 км. З ретрансляцією ми можемо літати взагалі до 100 км.
Сьогодні ми презентуємо тут в більшості наші дрони-перехоплювачі. Розробили два оцих дрони. Він може нести 200 грамів вибухівки, а цей несе 500 грамів. Ми рахуємо, що цього достатньо. Бо, наприклад, для того, щоб влучити в якийсь елемент важливий для шахеда, це може бути бойова частина, або пропелер, або мотор. Цього вистачить, щоб його знищити. Крейсерська швидкість 160-180 км на годину, максимальна 280. Оцей дрон, він показав швидкість 300 км на годину, на короткий проміжок часу це було зроблено. Ми працюємо разом з софтом, який розробила українська компанія, і разом це дає нам змогу подавати координати на дрон і вказувати йому, де знаходиться ворожий борт. В майбутньому ми плануємо підійти до автоматичної системи, автоматизованої, коли в нас будуть свої радари, свої дрони, які автоматично злітають і поражають ціль саме в автоматичному режимі без оператора.